Вітаємо, наші шановні глядачі! З вами канал «Наголос» і наш новий проєкт підкастів «Жінки, які тримають тил. Сила поруч». Про тих жінок, які наближають нашу перемогу кожна на своєму позафронтовому місці. І сьогодні в мене в студії чергова чудова людина. Жінка, яка теж своєю діяльністю допомагає нашим оборонцям повертати нам свободу і незалежність від ворога. Отож, в моїй студії психологиня, волонтерка, громадська діячка Елла Мусаєва. Вітаю вас.
Добрий день, пані Ольга.
Я думаю, що вас, пані Елла, як і багатьох українок, багатьох українців, я думаю, всіх свідомих, війна вразила. Повномасштабна війна вразила ще більше, ще тяжче. І ви знаходилися саме в першій лінії ураження на той час, на лютий 22 рік. Ваше рідне місто Маріуполь було під опалою ворога. І в 14-му, і в 22-му теж зустріла його в перших чергах, грубо кажучи. Як ви сприйняли цю новину? Розкажіть про свій стан, і я знаю, що ви психологиня. Наскільки оці навички ваші, ваші знання, скіли допомогли вам в цьому якось триматися берега?
Ну, це було все ж таки для мене несподіванкою. Не очікував, напевно, ніхто так в певній мірі не очікував цього. Але водночас, все ж таки, коли ти вже щось розумієш, щось бачиш навколо себе, люди є навколо тебе, і ти розумієш, що ти просто не можеш їх підвести, так само, як і себе, і свою родину, і все навколишнє. Оце, напевно, воно і дає той такий стимул, таку трошки, що можна так сказати, стабільність, більш-менш. Навички, ви знаєте, я людина. По-перше, я людина. Жінка, яка так само, як і всі, може і розгубитися. Тому воно і розгублення, і повне таке трошки оцепеніння перший день. Але потім поступово ти входиш в той ритм, в якому ти був більш-менш. Ну, розумієш, що потрібно щось робити далі.
Чи є у вас, пані Елло, от з того багажу ваших знань, можливо, не універсальний, але прийнятний, опробований на вашому досвіді рецепт, як не дати стресу, шокуючій новині, от тому стану взяти людину, ну, якби зав'язати їй руки і зробити її геть бездіяльною? Як це було у вас із новинами про повномасштабне, із новинами, що ваш, ну, син у війську, і що є ці моменти стресу, пов'язаної з мамою в очікуванні рідної дитини додому?
Ну, по-перше, саме таке важке, з чим я стикнулася, і всі ми, це інформаційний вакуум повний з 2 марта 22 року. Згасло все, світ, світло, інтернет і все інше. І це було надважке, бо для будь-якої людини це дуже важко. І таки ви питаєте про рецепт не універсальний. Є маленькі, більш універсальні, але вони дієві. Тобто контролювати те, що ти можеш контролювати щодня. Там, починаючи з елементарного. Там прибирання, кудись піти, там магазини, таке інше. Тобто, да, вони саме дозволяють тобі заземлитися і хоча б трошки контролювати те, що ти, можеш впливати на це хоча б.
Тобто прості речі. Що це було у вас?
Ну, у мене також це були елементарні речі, побутові речі. Тобто я собі робила план на день, маленький план, бо на той момент почалася втома від нервування, цього вакууму, готування їжі, топка комину, <laughs> от, магазин, комунікація з сусідами, може щось допомогти, там, ну, самі такі на елементарному рівні і хоча б якась комунікація. Тобто потрібно було спілкування з кимось обов'язково.
А з ким спілкувалися, видно, тому що ми знаємо, що той ареол, де ви проживали, ну, тобто це він дуже сильно зустрів ворога у 22-му.
На той час я була за містом і спілкувалася тільки дуже таке вузьке коло, сусіди, ну, там і все.
Другим, я думаю, таким потужним викликом в вашому житті стало те, що ваш син, по-перше, він обрав для себе професію військового, так, нацгвардійця.
Угу.
По-друге, на жаль, він потрапив в полон і був довгий період очікування, так, без новин, без якихось гарантій. А потім він повернувся і знову пішов в стрій. Як ви це пережили і що вам допомогло зібратися і залишитися стійкою цим випробуванням?
Знову ж таки, по-перше, це моя родина, мої доньки, які на той момент дуже піклувалися про мене. Бо я вже потім переїхала до Хмельницького. Це була Азовсталь, а потім вже його полон сина. І я розуміла, що потрібно щось робити. Бо будь-яка діяльність, вона нас все-таки виводить з того стану, хоча б на деякий час. І проєкт, як ми працювали з дітьми, батьками ВПО в Хмельницькому, він дуже допоміг. Бо ми допомагали їм, а вони нам. Тобто діти допомагали в якійсь мірі нам, виводили нас на якісь, заземляли нас, а ми їм. Допомагали батькам видихнути. Бо їхало багато. Харків, Миколаїв, інші. І ще спілкування. Люди. Люди навколо, вони дуже допомагають.
Ваш син пройшов полон, повернувся, і знову ж таки у вас був вибір. Тобто ви могли йому допомагати як матір вийти з цього стану, все-таки це шоковий стан, це безумовний стрес, це, травма людська абсолютно глибока, а могли обрати для себе роль психолога. Як це було у вас, як ви поєднували ці такі дві особистості для сина, я думаю, однаково важливі, тому що від мами він очікує підтримку і від людей цієї професії також. Як ви з цим справлялися і, можливо, знову ж таки, є якісь акценти, які ви можете поділитися з жінками, з матерями, з дружинами, які знаходяться сьогодні теж в стані очікування, або їхні чоловіки і діти прибули і живуть поруч і чекають від них цієї підтримки.
По-перше, я мама. Це головна моя така роль, напевно, в цьому житті, я вважаю. А вже потім я психологиня і так далі. Але як мама, Завжди я його підтримувала, будь-в чому. І він це відчував завжди і відчуває на цей момент так само. Тут не потрібно якісь там вправи чи щось. Головне це відчувати оцю близькість, яка вона важлива без слів, без зайвих слів. Бо коли його обміняли, і ми поїхали з доньками, я побачила його очі. Просто очі. Я зрозуміла, що він буде йти далі. Тобто він не буде зупинятися. Було важке поранення, але мені не потрібно було слів. І він сказав, що такі слова прості. Мам, ну, війна ще не закінчена. Все.
І ви підтримали сина у цьому кроці?
Повністю, абсолютно. Бо я зрозуміла, що це його на той момент, на даний момент, це його життя. Це його коло, яке він не має скривдити. Це його шлях на даний момент.
Скажіть, оцей вибір, знову ж таки, чи ваш такий досвід і розуміння того, що дійсно йому був в тилу було неможливо існувати більш стресово, ніж повернутися туди, в військо, в пекло бою. Це було продиктовано саме цією об'єктивністю більше професіонала, ніж мами. Як це було?
Так, як мама я переживала дуже сильно. Коли він лежав в шпиталі, мене прямо аж серце іноді вискакувало, бо я розумію, що півроку, а далі, що далі? Але як все ж таки щось професійне, адекватне, я розуміла, що це йому потрібно. І йому там, ну, якщо можна так сказати, легше. Бо загинуло багато, в полоні багато. Це його саме коло, там, де його розуміють і розуміє він їх. Ну, його стая, що можна так сказати. <laughs> Ну, це саме так.
Сьогодні в численних медіа, в психології, взагалі в практиках реабілітації велику роль віддають мистецтву. Не по чутках, і чесно вам скажу, а з вашої фейсбучної сторінки знаю, що ви пишете вірші, пані Елло. Скажіть, будь ласка, ця творчість, чи вона була реабілітуючою для вас особисто? Чи писалася вам після повномасштабного вторгнення і в той час, коли син був в полоні? І чи, якщо вам дозволить ваш творчий порив сьогодні зачитати нам один з ваших творів, була б дуже вдячна.
Так, звичайно, бо коли ми щось творимо, пишемо вірші або малюємо, коли нам і погано, і дуже добре, ми щасливі. Це такі емоційні моменти, коли, ну, різні моменти бувають насправді. Так, я писала, але був деякий час, коли я не змогла писати, щось там в мене закрилося, <laughs> портал. <laughs> Але потім все ж таки поступово знову якимись уривками, якимись там рядками, потім це докупи збирається. І поступово так, воно є. Є в моєму житті, слава Богу. Да.
Ну, я знаю, що творчий блок, він супроводжував багато митців з періоду повномасштабного вторгнення. Хтось не міг дійсно малювати, комусь не писалося.
Угу.
Але ви все-таки віднайшли в собі сили і по крихтах зібрали цей творчий осередок своєї душі.
Угу.
То ми сьогодні почуємо щось особливе.
Воно, звичайно, <laughs> невеличке, з вашого дозволу, дякую вам.
Може, ви розкажете історію перед тим, як народився цей твір?
Я вчора перечитувала, передивлялася, там деякі свої записи, і цей вірш 23-го року. Я намагалася згадати, що саме, бо він такий трошки сумний, але водночас, як завжди, є надія. Напевно, якісь події 23-го року, вони, це може бути що завгодно. Там хто загинув, цивільні люди. Але все ж таки ми живі, і це наша перемога. Новий день, життя йде.
Я вся в увазі.
<laughs> Я вип'ю сьогодні вина за маленьку мою перемогу, зі смаком і болем до дна, за дух рішучість і змогу, за всі терени історичні, що хитро сплели павутиння, фатальні, жорсткі протиріччя і долі сумне провидіння. Кому заважала співуче і плекання нашої мови, щоб гніву і зла неминучість усе огортало навколо.
Щоб вільно і праведно жити, носити хто рясу, хто тогу. Нікому не треба служити. Утримай душі свого Бога.
Дякую вам. Це в саме серце. Прекрасні вірші. Будемо надіятися, що так і буде далі.
Дякую.
І не можу обійти тему, адже ви себе реалізовуєте професійно, продовжуєте реалізовувати в нашому місті. Хоча серцем і душею залишаєтеся в Маріуполі, я думаю, так і більш за все мрієте повернутися в рідний дім. І ми будемо не те, що сподіватися, ми будемо точно знати, що це відбудеться. Але сьогодні ви займаєтесь, залучені в актуальну програму для молоді «Інакше і що?».
Угу. Угу.
Дуже класна така екзотична, емоційна назва. Розкажіть про неї детальніше, і я знаю, що це перегукується і, власне, з досвідом взаємодії з військовими якимось чином. Про оцю компоненту, як ви навіть брали зі свого життя приклади, щоб дітям цим підліткам розповісти, що якщо навіть ти інакший, нічого страшного.
Угу.
Про що ця програма?
Угу. Програма дуже класна. Дякую за ваше запитання. Для молоді. І наші, і що? Про психічне здоров'я, про ту стигматизацію і наші іноді упередження, на жаль. От. І про те, що молоді все ж таки вона має розуміти і знати, що ми і однакові, і різні одночасно, і кожен по-своєму інакший. Програма за всебічної підтримки наших партнерів Німеччина, Словаччина, Австрія. Ми навчалися в них. Це пілотний проєкт. Такий собі шкільний день, ми його назвали так. Він такий незвичний тим, що це не лекція, це не тренінг, це інтерактивний цілий день, проведений студентами, зі старшими школярами. Ми дискутуємо, вчимося слухати один одного, вчимося міркувати, сприймати один одного, незалежно, які ми, хто ми, або, можливо, в родині хтось там, з розладами, або інвалідністю, все буває.
Головне, вчимося чути один одного. Це головне. В такому інтерактивному, креативному режимі проходить наш день.
А ви розказували дітям так, що будуть моменти в житті, коли повернуться наші військові, і з ними треба буде взаємодіяти.
Да.
Як вам відповідали на це майбутнє наше покоління? Наскільки воно готове? Які медіа ви вибирали, щоб пояснити, що ми суспільство рівних з рівними?
Угу.
І чи сьогодні наша молодь, вона така проактивна, вона відкрита, чи є ще деяка зашореність?
Ви знаєте, я пишаюся нашою молоддю. Я називаю її золота, наша золота молодь. Бо вони розумні, вони, напевно, в чомусь розумніші за нас. Вони сильніші за нас в дечому, хоча вони ще, діти. І вони дуже багато чого розуміють такого, чого ми навіть не очікували. І, на щастя наше, вони багато чого розуміють і самі вже нам розповідають на цьому проєкті, на цих днях. Тобто вони відкриті. Коли ти відкритий до людини, а молодь вона відкрита. Вона це відчуває, одразу. І ми, де ми були, ми бачили багато розумних, умних очей, думок, багато різних думок. Але водночас вони всі збігаються в одному, що ми все ж таки єдині.
Клас.
І ми вміємо чути один одного, не зважаючи, що ми там інакші, <laughs> різні.
Пані Елло, чи ви розповідали цим дітям про ваш досвід, так, що у вас є дитина, коханий синочок, який зробив свідомий вибір в бік захисту держави і багато всього пережив, і от такі, як він, є поруч з нами?
Угу. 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 Так, я розповідала якраз про це. Ну, я розповідала, я плакала, <laughs> але вони з таким співчуттям і великою емпатією. Бо навіть не треба слів, я казала вже, коли ти бачиш очі людини, ти розумієш. І вони настільки починали ділитися своїми історіями. Ну, не всі, але дехто, у когось там тато, там дядя чи хто там з родини Когось, на жаль, вже нема, хтось поранений. Тобто вони відкриті до спілкування. Вони теж прагнуть цього досвіду. І вони сприймають настільки, ну, тільки наші діти можуть зрозуміти саме це, бо ми в одному середовищі. Угу. Да.
Так що в нас є надія на те, що наше покоління найчесніше, найвідкритіше і найрозуміюче, так, сьогоденну ситуацію. Ви як мама і ви як психологиня.
Я не просто надію на це маю, я це знаю. Це сильні люди, молоді. А як ми знаємо, сильні люди породжують легкі часи, добрі часи.
Дякую вам за цю чудову, теплу, відверту розмову, пані Елла. А я нагадую нашим глядачам, які підписуються на новий підкаст «Наголосу», які рекомендують його друзям, які слідкують за новими випусками, тому що це випуски про таких надзвичайних людей, як пані Елла, які своїми силами, своїми знаннями, своїм досвідом, будучи в тилу, будучи сильною жінкою в тилу, поруч з тими, кому це потрібно, з молоддю, зі своїми рідними, теж наближають нашу перемогу, допомагають тим, хто сьогодні на вістрі атаки і чекають їх додому, в рідний Маріуполь. І ми знаємо, що ця подія відбудеться. Тож дивіться нас, лайкайте, підписуйтеся, тому що сила поруч – це теж про жінок, які тримають тил, а вони прекрасні, бо вони українки.